Слава Україні та слава З С У! В Одесі третє березня, сімсот шістдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі була невеличка атака іранськими дронами камікадзе від росіян, чотири штуки, Чернігівщина, Кіровоградщина, Житомирщина, Київщина і аж на Хмельниччину. Оце вони там кружляли майже вісім годин, чотири дрона. Ну, всі чотири наші хлопці збили, прильотів немає. А зранку росіяни обстріляли Донеччину знову ракетами С триста. Є постраждалі люди, багато руйнувань. В Одесі минула доба спокійно, нічого надзвичайного не відбувалося. Гарна погода, сонячно, справжня весна. В сусідній Миколаївській області все спокійно, крім акваторії Очакова, бо ж минулої доби одного разу обстріляли якраз акваторію поруч з містом, тому нічого там серйозного. А на Херсонщині, на жаль, знову одна людина загинула після російських обстрілів. Травмованих наче немає, по інформації від місцевої влади. А гарні новини, так це на Росію знову летіли дрони, цього разу в Курську область, як то кажуть, в курятник. Ну і по Білгороду кожної доби прилітає, але це так, стандартна інформація. Будемо чекати на палаючий російський Ен Пе Зе. Всім крім росіян, гарного дня!